Тірренське море. Блискуче і красиве. На берег до моїх ніг посилає хвилю. Воно найгарніше море, правда? Правда, це правда. Воно красиве, неймовірно. От якщо ми дивимося і на цю красу, і прозору воду, <laughs> блакитних гір, правда, не видно, майже не видно. От, зато вишні видні. От. І отаке <laughs> узбережжя таке. От. І маємо таке красиве узбережжя. Красиві хвилі, які йдуть до берега. І красиве море. А красиве яке море. Там на вдалині є хмарки білі. А тут у нас така краса. Така краса. От така краса. А це у нас, бачите, прозоре дно. От. І блискуче море. Сонце, звичайно, є. І барки там, кораблі, щось, мабуть, і шукають. Великі кораблі. От. А ми тут любуємося морем. Прозорим і блискучим. А ви як думаєте, це приємно зайти в таке море? Ви б зайшли? Запрошую. Будь ласка.